Будівельники, реставратори, архітектори та слюсарі. Ці професії стають більш затребуваними в Україні, особливо зараз, коли держава намагається відбудовувати міста після ракетних обстрілів росіян. Що таке робота реставратора, маляра та монтажника, показали студенти Вищого художнього професійно-технічного училища №5 у молодіжному центрі «Квадрат». Там пройшов ярмарок вакансій для старшокласників з вінницьких ліцеїв.
Майбутній реставратор та маляр Алла Черноног показує, як працювати з трафаретом. Він допомагає у розписі та декоруванні стін та меблів. Бути реставратором Алла мріяла з дитинства.
Ми робили трафарети, тобто декоративне оздоблення. Ми наклеїли трафарет, нанесли декоративну пасту і поступово заповнювали весь трафарет, і вже потім ми знімали залишки пасти, щоб у нас вийшов дуже гарний малюнок. Також ми додали кольора, щоб вже при кінцевій роботі в нас декоративний елемент був різнокольоровий і більш кидався в очі.
Про те, що таке бути будівельником, слюсарем та реставратором, на майстер-класах показали старшокласникам студенти професійного училища №5. Ярмарок вакансій для випускників вінницьких шкіл влаштували у молодіжному центрі «Квадрат».
Розпочинаємо такий проєкт «Ярмарка вакансій». Він буде масштабний. Уже в середині квітня ми запросимо два училища. Це буде друге і четверте училище. Вони будуть презентувати свої професійні вакансії, які є. Локації будуть розміщені по всьому молодіжному центру.
Понад 70 років Вище художнє училище готує реставраторів, художників, будівельників, малярів та столярів. І саме ці робітничі професії стають рідкісними на ринку праці, але саме вони найбільш затребуваними під час відбудови України після ракетних обстрілів росіян.
Ми живемо в умовах війни. Прийде мир, прийде перемога, і нам буде необхідно спеціалістів для відбудови нашої держави. Наше училище спеціалізується саме на будівельних напрямках, на будівельних спеціальностях. І я думаю, це наш внесок в перемогу, підготовка кваліфікованих робітників.
Вінницька громада підтримує та фінансує розвиток профтехнічної освіти, зміцнюючи виробничу базу навчальних закладів.
У Вінницькій міській територіальній громаді на території обласного центру громади розташовано 8 закладів професійно-технічної освіти. З 2016 року з невеликими перервами вони знаходяться на фінансуванні у бюджету Вінницької міської територіальної громади. Ведеться підготовка за 23 робітничими спеціальностями. Спеціальності різноманітні, є унікальні спеціальності, які більше не готують в області жодний професійно-технічний навчальний заклад. Є більш поширені робітничі спеціальності, але від того не меншовартісні на ринку праці. Особливо зараз, коли наша країна перебуває В стані війни з Російською Федерацією, коли потерпає наша економіка, коли руйнується наша інфраструктура, коли потрібно буде відновлювати, особливо південні, східні регіони.
Впродовж кількох місяців у молодіжному центрі «Квадрат» ярмарки вакансій проводитимуть інші коледжі та училища, які продемонструють важливість професійно-технічної освіти. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».